Усім привіт, сів записувати премаркет на наступну неділю. Зараз знаходимося на DXY. Відразу хочу попередити, що на наступній неділі у нас будуть вихідні, буде у нас небагато ліквідності від розумного капіталу. По суті, будуть хаотичні рухи, тому прям цікавих доставок ціни я б не очікував. Потрібно бути доволі обережним на наступній неділі. Отож, зараз знаходимося на денному таймфреймі. Що тут можна виділити на даному графіку? На даному графіку у нас тут є брейкер-блок, з тілом якого ми ще не попрацювали. Є в нас даний ордер-блок, є в нас тут імбаланс, з яким ми також не допрацювали, до нуль п'ятого рівня не дійшли. Як ви бачите, початок тіла нашого брейкера співпадає з рівнем імбалансом. Можливо, ми будемо очікувати якесь відбиття, наприклад, до ордер-блока, дивлячись, як ціна себе поведе. Якщо ж у нас спочатку піде до ордер-блока, потім до даної зони, то ми, можливо, будемо рухатися до ліквідності, яка ціна залишилась тут, або будемо малювати тут якийсь флет, консолідацію. Але в настрій у нас повинен бути, по суті, лонговий, тому що ми зайшли вже глобально за рівень нуль п'ять по Fibonacci, ми зараз знаходимося в преміумі. Вже був один рух, вихід за преміум, потім ми пішли на корекцію. Тепер я думаю, що ми не будемо вже вертатися за рівень нуль п'ять глобального, що ми будемо продовжувати рух вверх, будемо рухатись до даних ордерблоків, до о те е, тому що, якщо ви можете побачити, тут ми були в гарній такій консолідації, де розумний капітал вже закупив свої активи, так, і йому вже потрібно їх тягнути в преміум, щоб продати їх дорожче. А на чотирьохчасовий таймфрейм, якщо ми спустимося, то тут я виокремив для себе ось такий сетап. Якщо він відбудеться, тобто якщо відбудеться кожен етап, про який я говорю, то можливо я і зайду від даних точок, яких я зараз продемонструю. Отож, на чотирьохчасовому таймфреймі у нас є, давайте я тоді приберу, щоб не мішав. У нас є так само імбаланс в даному місці, нуль п'ятий рівень, ми його вже майже протестували. Далі у нас тут є брейкер. Виділяємо його повністю. Давайте його звужу. Ще раз проведу. Тут у нас є брейкер, тут у нас є багато імбалансів, так? Не забуваємо, що на денному я вам демонстрував ордер блок, і тіло якого починається саме на перекритті, на поглиненні повністю даного брейкера. Також на даному рівні у нас є от такий невеличкий імбаланс. І що цікаво, що тут у нас є рівень нуль шістсот вісімнадцять золотого січення, якщо ми проведемо по даним свінгам. Тобто у нас є тут три пої, так, в одному місці, від яких ми можемо отримати реакцію. Реакцію, яку би я хотів би побачити, це до даної подвійного імбалансу, який у нас знаходиться тут, до рівня його нуль п'ять. Якщо ж ціна спочатку піде не до моєї точки входу, а сюди, до подвійного імбалансу, а потім тільки сюди ми дійдемо, тоді потрібно розраховувати на те, що, можливо, ми протестуємо рівень нуль п'ять і знімемо ліквідність, наприклад, з даного деманда, де була проторговки, де не були зняті дані рівні лаї. Тут доволі, я думаю, накопичились об'єми, але на DXY ми їх не зможемо побачити, тому що його не торгують. Тому доволі гарно, можливо, буде ухода, що з одної сторони від подвійного балансу до моєї точки входу від брейкера рівня нуль шістсот вісімнадцять та ордерблока, тому можна з цим попрацювати. Алерти я вже всі виставив. Нижче таймфрейми, по суті, нам вже не потрібно спускатись. По євро, по євро в нас, ну, не все так гарно, якщо чесно. Від, на часовому, наприклад, таймфреймі у нас тут є тільки даний ордерблок, брейкер-блок, від якого, можливо, отримаємо реакцію. Так само тут у нас є рівень нуль шістсот вісімнадцять, але вище в нас так само є ордерблок, є даний компресійний рух. Думаю, реакцію ми отримаємо невеличку. Думаю, що ціна на наступній неділі там спочатку вдариться в даний ордерблок, потім там перекриємо баланс, потім зроблять ще певні маніпуляції, потім, наприклад, дійдемо до брейкера, потім знову спустимося в ді-, в дискаунт до якоїсь, до якогось імбалансу, який буде залишений тут, і будемо продовжувати рух вверх. Але такі, такого гарного сетапу, який я продемонстрував на DXY, тут немає. І, ну, прям супер цікаво, з чим попрацювати, я тут не бачу. На фунті доволі інша ситуація. Минула неділя ми зняли даною тінню даний лой. Даний фрактал ми його зняли, тому ми можемо рахувати це як вік, від якого ми, можливо, отримаємо реакцію. Спускаємося нижче на, на таймфрейми. Бачимо, так в нас є пої знизу, від яких ми, можливо, в майбутньому отримаємо реакцію, але спочатку хочеться попрацювати з даними пої і з даними інструментами, які ціна залишила для нас. По-перше, вона нам залишила даний баланс на чотирьохчасовому таймфреймі. Також саме на даному рівні в нас є о те е. І дана тижнева тінь, саме нуль п'ятий її рівень, так само знаходиться тут, в о те е, чуть нижче нуль п'ять. Так, давайте глянемо. Так, трішки нижче нуль п'ять, тобто звідси можна отримати реально гарну реакцію, дивлячись, як ціна спочатку піде. Тут, по суті, нічого не видно, що можна попрацювати зверху, так? Але на часовому таймфреймі в нас є ордерблоки. Саме від них ми можемо зіграти в такий пінг-понг, тобто вдаритись сюди, потім сюди, потім сюди. І тільки тоді спуститися нижче до цієї пої, до імбалансу, до тижневої тіні і отримати гарну реакцію вверх. Таке це було б супер побачити, тому що ми знімемо ліквідність з даних двох ордерблоків, тоді можна гарно розрахувати позицію зі стопом десь сюди і з тейком, наприклад, от до даного ордерблока.
Також ціна залишила тут доволі такий гарний деманд. Ось у нас тут був слом структури на денному таймфреймі. Ціна тут робила певні проторговки. Тобто, по суті, у нас тут був гарний деманд. Також у нас є ще один деманд. Але після імпульса даного ми не протестували найперший деманд, який саме зламав дану структуру. І тобто може відбутися повернення в Origin, так? Тобто даний деманд ми можемо просто там отримати малесеньку реакцію, і саме ціна буде намагатися спуститись сюди і проторгувати. Тому обов'язково, що вхід, якщо ми будемо розраховувати від нуль п'ятої тижневої віка, то ми повинні ховати за даним ер те о. Можливо, це буде, по суті, агресивний хід звідси. Якщо хтось хоче прям такий консервативний, хоче там залутати більше відсотків і хоче зробити свій стоп менше, він, звичайно, може ризикнути і дочекатися підхід ціни саме сюди і тільки звідси розраховувати рух в лонг. Так? По суті, це все. Більше нічого цікавого немає, з чим попрацювати, тому бажаю всім успіху.